Всім привіт, сьогодні дивимось дев'яту серію Nazotoki wa Dinner no Ato de. Е, в минулій серії закінчили ми справу з тою картиною. Як завжди, трохи неоднозначно, хоча і виновник по-любому сяде, вона, але і те, що він і питався задушити, це те, що не продовжує, хоча він і помер, той, що картини малював. А нічого не було зв'язано там з сином і матір'ю. В принципі, вони і так подавалися як прям, ну, пихалися як прям супер якісь погані люди, тому правильно я думав, що занадто це прям в лоба пихалося, що це не вони. А, ну і почалась нова справа з детективами, а, з цими, точніше, з Якудзою і з фірмою по вибиванню долгів, як, боргів, я так розумію. А, поки що взагалі немає ніяких теорій і ніякої, не знаю, не, на кого вказувати, хто злодій, ну побачив, як це все буде. І що Рейко ніяк не може змиритися з тим, що її врятував цей Казамацурі. Ну, побачимо, як далі буде розвиватися ця арка. Поки що взагалі немає, немає, немає уявлення, хто його прикінчив. Цього якудзу. Точніше, це був не якудза, по-моєму, репортер. Ну, побачимо, коротше. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. Ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де брав переклад цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо якась гривня копійки залишилась, можете і мені закинути посилання те, що є в описі під відео, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну, не забувайте підписатися, поставити лайк, подбайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. Ну, якщо все ж таки будете дивитися за посиланням з картинкою та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні, просто гучно виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три. Ну да, журналістом. А, точно, що ж там е... акторка була, точно. Я її трохи підзабув, що ми до неї зараз прийдемо. Прийшли, точніше вже. І що вона розбила уявлення Рейко про неї.
<laughs> Як все закрутилося мелодраматично. Походу, не зря він виглядав як якийсь якудза по цьому шантажу. Хм. Тоді мені не зрозуміло, це якась така дивна зацикленість на цьому актору іностранцю. Невже він ніяк в ділі не буде грати? Чи тут а, двойна зрада буде, що і дружина ще зраджувала? І це з нею пов'язано, не з нею.
Як же вони, вони прямо в лоба це питають. А в минулій серії нам увагу сконцентрували на джипі. Я не звертав увагу, якщо чесно, може там якісь сліди використання були. Хм. Невже все ж таки він не журналіст? Хоча ми ж були, типу, в агентстві, по-моєму, його. Невже в нас новенький? <laughs> Бо чому його вчать? Аж страшно. <laughs> Блін, мене прикалують цих ніке. Ха. Ну, бачили, що його костюм такий зелений. Тобто це було зроблено тут, а. Хоча якщо цю теорію прям зразу ви... виносять на світ, я навіть почав сумніватися, можливо, це неправдиве. Тим більше ми не застовували ще нашого дворецького. Що, може, дворецький просто тільки розкаже, хто це був, а не що це тут, не тут було.
Ну я все ж таки підозріливо відношусь до цієї акторки. Не знаю, вона якась. Може, із-за того, що в неї відношення якесь таке трохи надмінне. <laughs> Тому підоз... вона хочеться її підозрювати. М. Як чесно, я про час вообще забув. По-моєму, нам казали в минулій серії. М. Не... Невже Лео це той як іностранець, актор е, блондину? І вже, невже в них дитина на стороні? О, а я так і знав, що щось це з тим буде зв'язано, з радою і з тим е, блондином. Хоча ми ще не до кінця впевнені, може ще і якось ще раз перевернеться це все. Ну, те, що вона його вбила, я поки що теж не впевнений, але те, що в неї точно секрети в шкафі. <laughs> По-моєму, вони стали журналістами тільки що. Хоча може бути ще й навпаки, що. Ну, тобто вона видно, що зрадила чоловіку, але чоловік про це дізнався і чоловік вбив. Ну, якщо чесно, тут я прям е, ніяких підсказок не маю. Не так, як з картиною, коли більш-менш легко було дізн- це здогадатися. Таке моменти саме прикольні, коли все може відіграти прикольненько. <laughs> По- Покричати.
<laughs> Чому це анімація додавала її морганню? Походу, все ж таки не відпустило її те, що він врятував її. Я так розумію, він шантажував її, типу, фотографію, напевно, з дитиною. Вау, нічого собі плану. Як то, якщо це все правда, ну так як розказує нам наш супердетектив, то більш за всього це правда. Капець в неї біди з башкою. Якось нам е- інспектора покращують е- останні дві серії. Невже все ж таки романтична лінія накльовується і в них? А, невже вона її просто позбирала по-людськи і накинула?
Ну, бачу, що як падають вони і падали, коли вони там були. Якщо чесно, цей доказ самий слабенький, мені здається. Особливо, якщо вітер був, то пелюстки все рівно швидко могли нападати. Він ще й впливає на неї, по-моєму, погано. <laughs> Я навіть не впевнений, це вона опускається до його рівня, чи він піднімається до її рівня. <laughs> М, Тобто джип все ж таки не задіяний. А, вона там пелюстки розкидувала. Напевно, сама велика підсказка була в тому, що вона була одною з улюблених акторок Рейко. І на цьому концентрувалися. Я, якщо чесно, не думав все рівно, що вона стане вбивцею, але те, що в неї будуть супер противні секрети, як виявилось, це, це я передбачував. Ну, але як я і казав, що в минулій серії, поєднувати роль актора і самого актора — це ідіотизм в більшості випадків. Або навіть завжди. Актор <laughs> не, не обов'язується, типу, бути такою самою людиною, як герой, якого він грає. Особливо це, напевно, має бути зрозуміло, наприклад, по злодіях, яких актори грають. Те, що, виходить, актор відіграв якогось супер страшного злодія, який вбиває мільйони людей, і тепер він в реальності має поводитись бредотно, це, напевно, саме ідіотизм, який тільки може бути. Але насправді, як би це погано не було, в реальності всякому там твіттері завжди, якщо якогось персонажа недолюблюють, вся грязь виливається на актора, якого, як, який його відіграв чомусь. Ідіоти люди бувають все ж таки.
А, вау! Навіть так? Вау. <laughs> Я, якщо чесно, думав, що вона Карас. Ну да, зважаючи на те, що ми тільки що бачили, що вона була маленька, наша головна героїня, і ця акторка вже тоді грала. Я якось не подумав, що в них проміжок у віку дуже великий, насправді, хоч вона й молодо виглядає, здавалось би. Ну, японці. М. Все ж таки я був правий. А. Вона просто так його вбила. М. А на тому ракурсі більш видно її більш старшу натуру було. Чи все ж таки слова про те, що вона його навіть не знає, брехня? Ну, вирішили відбілити трохи в кінці. Яка запутана історія акторів.
Коротше, як завжди в цьому е, серіалі покидьками виявляються обидва, хоч і в більшій степені. Хоча, знаєте, тут <laughs> неоднозначно, насправді, як людина, напевно, він був набагато гірший і більшим покидьком, але те, що вона його вбила, типу, її теж не виправдовує ніяк. В принципі, в якомусь сенсі правдиво, навіть якась сама добра людина на світі має свої секрети. Ну, але мені здається, все ж таки. Хоча, знаєте, в цій аніме завжди такі історії неоднозначні, але все рівно, мені здається, занадто її відбілили іменно із-за того, що вона акторка улюблена героїні. Хоча, можливо, я просто так думаю, бо не дуже мені сподобався різке обілювання її. Хоч, і, як я і сказав, більшість історій, в принципі, так і закінчується, що неоднозначно. Ну і цікаво, що цю історію ми за цілу серію закінчили, тобто не почали на половині іншу історію. Іншу арку.
Що ж, закінчилась серія, і неочікувано в цій серії якось е, трохи їх зближують, чи мені просто вже здається, не знаю. І не знаю навіть, як відноситись. Минулої серії я казав, що мені як романтична лінія їхня не дуже подобається, якщо вона буде, бо все ж таки він як персонаж просто чисто комедійний прикольний, але як, типу, любовний інтерес для головної героїні кринжовий. <laughs> Але в цій серії навіть не знаю, може із-за того, що якось в цій серії їх зблизили, і не так далеко вони один від одного здаються, як здавалося раніше. Ну, не знаю. Побачимо, як далі це все буде розвиватися, чи або взагалі буде. Поки що це просто, може, тільки здається. Ем, як чесно, сама справа. В принципі, було очевидно, що той буде якось задіяний іностранець. Точніше, виявилося, що це навіть ши- син її. Якщо чесно, я б ніколи сам не допетрав, що це її син. Не знаю, і просто по її вигляду я, я якось і не подумав, що вони можуть бути матір'ю і сином. Ну, точніше, в цій серії ми бачили, що вона, коли ще була маленька, я її захоплювалася он тут. А... Тобто, скільки їй тут років, ну, п'ять, там, дев'ять максимум. Тобто, мінімум одинадцять років пройшло з цього моменту, напевно. Це, напевно, проблема багатьох аніме, що зазвичай, ну, так як малювати зморшки всякі, старість, е, тяжка робота, особливо в анімаційному проєкті, а не в манзі, наприклад. Тому в аніме дуже тяжко показати. Е, це, напевно, як там, як сказати, середньовікового персонажа, типу не супер старого, який зразу показують старими, і не супер молодого, а іменно середній, десь коли вже появляються зморшки, і в аніме завжди шкіра просто одного обліку, особливо в дешевих аніме. Тому, ну, хоча тут є виправдання, вона, типу, акторка, вона доглядає за шкірою, і ще й макіяж, але все рівно. <laughs> І за цього важко зрозуміти їхній цей вік. Ну, а про цього персонажа взагалі немає що сказати, покидьок, покидьком, хоча і смерті все рівно не заслуговує, якби, яким би покидьком не був. А, тому, хоч ми її, можна сказати, відвалили, побачили, що вона вбила його не заради якоїсь своєї хотілки. Ну, точніше, заради своєї хотілки, але заради сина, можна сказати. Тому сопереживати її супер легко, але це все рівно не виправдання. Ну, коротше, зустрінемось в іншій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і перекладачів. До побачення.